Добрий день. Так, засідання е, постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Виноситься одне питання на сесію про питання про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Мацкевич.
Доброго дня, шановні члени комісії. Як ви знаєте, у нас в громаді готується до відкриття поліцейської дільниці, призначений поліцейський офіцер громади. Ну, відповідно, дана будівля чи, чи дані кабінети будуть споживати певну електроенергію, потрібно десь буде якийсь картридж заправити, комп'ютер, папір, ну, закупити ще щось. Якби згідно законодавства, якщо утворюється поліцейський офіцер громади, то він якби утримується відповідно за рахунок громади, бо він є поліцейський офіцер громади. Тільки якби зарплата його, як наскільки я розумію, йде з ну, державного бюджету. Тому пропонується зробити таку програму. Цифри в програмі, ну, рамкові. Е, вони так для першого опрацювання, тому якби, якщо у вас є зауваження, можемо вносити правки.
Є у когось якісь зауваження?
Нема.
Голосуємо. Хто за дане питання, прошу голосувати. Сабодаха.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за. Прийнято одноголосно. Дякуємо за увагу.